Усе це кричали люди на Запорізькому майдані двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Але вони ще не знали, що через декілька годин на площі проллється кров. Тоді з самого ранку біля Запорізької облради почали збиратися люди. Вони були обурені диктаторською владою, через яку на столичному майдані вже були перші жертви. Запоріжці вийшли навіть у лютий мороз, і попри те, що на площі була ковзанка, люди стояли і вимагали відставки голови обладміністрації затятого регіонала Олександра Пеклушенка. І він таки вийшов до людей і сказав.
То с должности губернатора подают в отставку предатели, подонки и трусы. Я таким не был и никогда не буду. Да здравствует Украина! Я с этим партбилетом жил, живу и умру!
Ходить думка, що Пеклушенко спеціально спровокував людей своєю поведінкою. Час мітингу закінчився, але запоріжці вирішили залишитися. Хтось почав робити бутерброди, інші притягнули бочки, у яких палили новорічні ялинки. Люди були доведені до відчаю, що влада їх не слухає, і стояли до кінця. А пізно ввечері почалася жорстка зачистка. Міліція і тітушки бігали за людьми і били їх до крови, синців і ран. Півсотні людей потрапили до лікарень, а деякі таксисти здавали людей, від яких пахло димом. Але навіть це не злякало запоріжців. Один із журналістів, Володимир Москаленко, загубив олівець і покликав людей його шукати. Тому люди і далі виходили на Майдан під цим приводом. А багато з тих, хто тоді стояв на площі, зараз захищають наші кордони. Дякуємо їм і чекаємо нашої перемоги. А більше про ці та інші вияви спротиву запоріжців читайте в нашому журналі.